Розпитали про поточний стан справ та спланували роботу. У Лозовій 27 серпня відбулася перша онлайн-зустріч у межах програми Waste Management for Ukraine, яка об'єднала українські та шведські кластери. Про теми, що обговорювали з партнерами, розповів начальник управління економіки Сергій Гранкін.
Проговорили результати цього візиту, що які саме висновки отримали про нашу систему управління побутовими відходами шведські партнери. Проговорили графіки співпраці, зокрема щодо роботи над базовим звітом описовим, який характеризує систему управління відходами в Лозівській громаді та суміжних громадах, які планується включити до кластеру.
Під час обговорення визначили, базовий звіт має бути готовий до кінця листопада.
Ця зустріч, вона була загальна, вона стосувалась всіх муніципалітетів, які включені в програму. І так само залучались всі, всі шведські кластери, які теж з боку шведської сторони працюють в рамках цієї програми.
Надалі Лозівська громада планує зібрати партнерів, з якими створила кластер, зазначив Сергій Гранкін.
На наступному тижні буде організована окрема зустріч Лозівської громади і з громад кластеру з шведським кластером відповідним, який закріплений для того, щоб нам допомогти.
Шведські партнери відзначили активність та залученість Лозівської громади до підготовки необхідних документів, адже наш кластер одним з перших підготував все необхідне для подальшої роботи.
Базовий звіт, який вже попередньо підготовлений по нашій громаді і громадам кластеру, був включений, ну, входить до числа перших двох, які вже готові на узгодження шведської сторони. Ще дві громади, враховуючи те, що вони крупніші, вони ще працюють над формуванням цього базового звіту. Тобто, як наша ініціатива була входження в проєкт, так само Лозівська громада продовжує тримати передові темпи щодо наповнення змістом цього проєкту.
Ярослава Дубіна, Максим Сабєльніков. Новини ТРК Лозова.